За труди праведні, у прославі Господній будьмо здорові! Жабокруки – невелике покутське село Тлумаччини, що розкинулося на перетині чотирьох шляхів. Його знаковим осердям є мурована церква святого Онуфрія Великого, пам'ятний хрест воякам УПА та знак іммігрантам Байдам. Про це та багато чого іншого розповідається в історико-краєзнавчому нарисі «Духовні скарби отчого краю», який побачив світ кілька років тому у Снятинській видавничо-друкарській фірмі «Прут-Принт» завдяки старанням Наталії Данюк та Марії Пілецької, уродженкам Жабокрук. Особливий наголос у книжці зроблено на духовний спадок, а саме розмаїття великодніх свят, в яких тісно переплелися місцеві народні традиції сивої давнини та християнство. Завдячуючи насамперед священнику храму святого Онуфрія Великого Іванові Назаруку та представнику церковної громади Василеві Балковому, вчителям початкової школи Наталії Бегар і Ярославі Шкромиді, місцевим культпрацівникам, творча група народознавчої програми ОТБ «Галичина» у третій день сьогорічного Великодня у Жабокруках, а принагідно й у сусідньому селі Хотимирі напрацювала матеріал до народознавчого телеальманаху «Вічне древо». Отже, у сьогоднішньому випуску «Вічного древа» шанобливе поклоніння Воскресінню Господньому та людям, які свято бережуть у прабабиних скринях народний стрій, а у пам'яті та серцях великодні гаївки-веснянки, у яких упродовж віків панує сонцесяйна віра та обнадія на часи благодатні, закоріненість у рідну землю, імення якій Жабокруки та Хотимир. У великодні дні подвір'я храму святого Онуфрія Великого, що в покутському селі Жабокруки, єднає покоління та родини, стверджує отець Іван Назарук, бо сотні голосів і барвистий народний стрій квітчають свято гаївками та іграми, в яких пульсує невмирущий дух Воскресіння. Своєрідним заспівом та рухами є предвічний хоровод жорна, де панують шляхетність, чуття ансамблю, непідкупно щире намагання усіх учасників дійства надати розкручуванню жорен масовості та безпосередності.
Серед чолових хороводниць, і, зокрема, під час виконання огірочків була поважна гостя рідних Жабокрук пані Марія Пілецька, співавторка літопису про дорогу серцю малу батьківщину, а саме Жабокруки. Духовною віхою гаїлкових дійств біля храму в Хотимирі сьогорічного Великодня був церковний хор та народний фольклорно-етнографічний колектив «Берегиня» місцевого будинку культури, де художнім керівником Станіслава Стасюк.
Згідно історичних даних, у 1767 році в селі Жабокруках була побудована каплиця, яка була названа в честь преподобного Онуфрія Великого. Пізніше, у 1789 році, на цьому місці, де знаходилася ця каплиця, було побудована кам'яна церква, яка була посвячена також в пам'ять того святого преподобного Онуфрія Великого. У роки Першої світової війни вона згоріла дощенту, і в шематизмі 1931 року ми читаємо, що у 1915 році вона була знищена дощенту, а в 1925 році вона була вже відновлена, також була вимурована, покрита бляхою, майже у такій формі, яка збереглася до сьогоднішніх днів. Під час Другої світової війни ця церква була майже дощенту, знову ж таки знищена, але зусиллями і стараннями односельчан, жителів села Жабокруки, ця церква в повоєнні роки приблизно у 53-му році була знову відбудована з того ж каменю, була покрита бляхою, але, на жаль, всередині вона не була довершена, не було іконостасу, не було того розпису, тих ікон, які є зараз на даний час.
В 1983 році вона була завершена повністю. На бані було встановлено хрести, які стоять і до сьогоднішніх днів. Було розписано цей розпис, цей іконостас зберігся до сьогоднішніх днів. І тільки цього року, у 2009 році, перед Пасхою було реставровано іконостас, реставровано тетрапод цього храму.
Зерняточка, найкращої дівчаточка. Ой, дворі творотинечка, утворіть нам воротечка. А що ж то на дворі кличе, а що ж то на дворі кличе? Я панська я челядочка, я панська я челядочка. Ой, що ж то за пан їде, ой, що ж то за дар везе? Золоті зерняточка, найкращої дитяточка.
Цей храм має свою величну історію, має храмовий день, який святкується 25 червня в день пам'яті преподобного Онуфрія Великого. І, напевно, це одна єдина церква в Івано-Франківській області, яка посвячена в пам'ять цього преподобного пустельника Онуфрія Великого. Також, згідно історичних даних, в давнину у селі Жабокруки знаходила каплиця, яка була посвячена у честь воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Так, з того часу ми святкуємо у цьому селі два храмові дні. Перший – це є основний праздник преподобного Онуфрія Великого, і другий другорядний – воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього.
Окрім того, що в храмі проводяться богослуження у недільні, святкові дні своїми особливостями, у цьому селі ще збереглися ті давні традиції тих гаївок, які проводяться перший, другий, третій день Воскресіння Христового. Особливо ці традиції мають свою історію в третій день, тому що в третій день найбільше людей старається приходити до храму для того, щоб вони провели ці гаївки. Участь у цих великодніх забавах беруть не тільки діти, але беруть люди різного віку, майже всі жителі. Також збереглася в них та давня традиція, що на третій день великодніх свят, на ці гаївки, на ці великодні забави старші люди і люди середнього віку стараються приходити на ці гаївки у тому народному українському убранні.
Ой, чому ж ти не танцюєш? Галю, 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 Бо не маю сорочини, кавалерю, кавалерю. А я собі сорочину справлю, Галю, Ой, чого ж ти?